Бетон MAGNAT Style. Бетон MAGNAT Style нагадує натуральний сирий бетон. Залежно від способу нанесення, дозволяє отримати ефект дерев'яної опалубки, сталевої форми або гладкої поверхні з характерними порами та нерівностями. Це модерна художня штукатурка для вишуканого декорування сучасних інтер'єрів, яка прекрасно гармоніює з металом, алюмінієм, склом і деревиною. Для виконання покриття, залежно від задуманого кінцевого ефекту, необхідні наступні вироби. Ґрунтуюча фарба – це ґрунтовка, що оптимально підготовлює основу під бетон. Бетон – дрібнозерниста мінеральна штукатурка на базі вапна, оригінально затонована. Рустований лак – акриловий лак для захисту поверхні. Сталева гладилка, штихель, штемпель для декорування. Підготовка основи. Перед початком робіт необхідно оглянути основу і при потребі відповідно її підготувати, дотримуючись вимог та правил будівельної справи. Нерівні основи треба зашпаклювати, відшліфувати та знепилити. Потім за допомогою валика нанести один шар ґрунтуючої фарби MAGNAT Style. До наступних робіт приступаємо після висихання шару ґрунтовки. Підготовка виробу. Суху штукатурку перемішуємо механічно, заливаючи її водою у кількості нуль цілих сорок п'ять сотих літрів на один кілограм сухої суміші. Після перемішування масу залишаємо приблизно на одну годину в закритій ємкості. Згодом знову перемішуємо. Виконання декорування. Гладкий ефект. У разі вибору декорування, що імітує гладку поверхню бетону, у більшості випадків виконуємо його, наносячи один шар маси. За допомогою венеціанської гладилки гладко і рівномірно накладаємо шар штукатурки бетон MAGNAT Style. Після нанесення приблизно одного квадратного метру на ще мокрій поверхні за допомогою венеціанської гладилки утворюємо візерунок, роблячи окремі заглиблення і розгладжуючи нанесену масу. Продовжуючи нанесення штукатурки на наступні ділянки декоративної поверхні, треба пам'ятати, що місця з'єднань під час роботи повинні бути мокрими. Після нанесення приблизно чотирьох квадратних метрів або через приблизно двадцять-тридцять хвилин все покриття обережно розгладжуємо і залишаємо висихати. Наступні фрагменти декоративної поверхні виконуємо аналогічним способом.
Виконання декорування. Ефект сталевої опалубки. Створюючи фактуру так званої сталевої опалубки, необхідно нанести два шари маси. Завданням першого шару є надання колористичного фону, вирівняння основи та забезпечення об'ємного кінцевого ефекту. Після його нанесення треба зачекати дванадцять годин. Другий шар наносимо таким самим способом, як під виконання декору гладкий ефект, тобто після нанесення приблизно одного квадратного метру на ще мокрій поверхні гладилкою утворюємо фактуру, роблячи окремі заглиблення і розгладжуючи нанесену масу. Коли маса висохне і не прилипатиме до інструментів, тоді можна приступити до виконання візерунку. Використовуючи васервагу, визначаємо вертикальні та горизонтальні лінії, які вирізаємо шпателем. Таким самим інструментом ми можемо вирізати круглі отвори, що імітують сліди гвинтів і шайб на сталевій опалубці. Все залишаємо висихати приблизно на дванадцять годин. Тоді на поверхню наносимо рустований лак. Виконання декорування. Ефект дерев'яної опалубки. Для декору, що імітує ефект дерев'яної опалубки, наносимо один шар маси. Штукатурку накладаємо трохи товстішим шаром, ніж товщина зерна. За допомогою гумового штемпеля утворюємо візерунок фактури деревини. Штемпель проводимо згору вниз, виконуючи водночас коливальні рухи зап'ястям. Найзручніше наносити виріб на ширину, наприклад, трьох ширин гумового штемпеля, і виконуємо візерунок фактури. Наступні фрагменти здійснюємо аналогічно, поєднуючи їх способом мокрим по мокрому. Все залишаємо висихати приблизно на дванадцять годин. Нанесення лаку. Після повного висихання виробу, приблизно дванадцять годин, залежно від виду виконаного декорування, на всю поверхню наносимо за допомогою пензеля або валика безбарвний рустований лак MAGNAT Style. Лак створює покриття, стійке до тертя та миття водою з додаванням миючих засобів.